Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Ви мене спитаєте, на що тут киця? Оце я зараз як киця. Я тільки з городу, тільки сполоснулася. Ще щось робити вже сили не вистачає, тому я зараз знімаю відео зі стартів, і це я побачила, що в мене немає початку. Тому, любі мої, тиждень стартів у нас з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, я розпочинаю щось, а вже потім записую у зошит. І у відео ви зможете побачити, що я планувала та що мені вдалося зробити. Вибачаю за такий експромт, але хай так і буде. А цю кицю я колись вишивала, коли ще зір краще був. Це така в мене подушка. Ну що ж, не буду вас затримувати і покажу, що я планувала та що в мене вийшло з цього зробити. Свої плани на тиждень стартів я вам поки що буду знімати в нестандартній ситуації на підвіконні, бо ще не всі роз'їхалися, у нас пішов у вічність мій батько. Ну, як ви самі розумієте, що поприїжджало дуже багато людей. Але важко, але це було очікувано. Батькові моєму було вісімдесят років. Ну, ще важко. Але будемо працювати, бо час плине дуже швидко. Мої плани на тиждень стартів, ви бачите, пряжу для моїх планів. Пряжу для моїх планів на тиждень стартів ви бачите зараз на екрані. І вже з цього складу ви можете зрозуміти, що шкарпетки точно будуть. І це правда. Я планую дов'язати, ось в мене залишилася ось така донатна пряжа, і це я планую дов'язати шкарпетки. Можливо, я знову повторю ось таке поєднання сіренького і такого строкатого. Сіренька це в мене преміум Yarn, Yarns Winter, а всі інші пряжі я не знаю. Це в мене залишки від синенької, ось такої ж пряжі від Winter. Ось це шкарпеткова пряжа Winter, склад сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять поліамід і чотириста десять метрів на сто грамів. Це в мене вже залишки. Скоріш за все, за все, я зроблю ось таку пару, а все інше, все, що в мене залишиться, я вже поєднаю в іншій парі, де основний колір буде ось такий строкатий червоний. Це я вже після того, як я дов'яжу ось таку першу пару.
Далі. Ви мене вже бачили, я з неї відв'язала плед, і із залишків пряжі я хочу відв'язати іграшку. Це ванільний колір. У Іринки, нашого організатора спільника «Моя веселка», я спитала, чи можна ванільний колір взяти на серпень місяць. Вона сказала, що ні, краще на тоді, коли буде білий. Тому я буду казати, що я планую в'язати саме з цієї пряжі, бо я планувала саме ванільний колір використати і у серпні місяці в спільнику «Моя веселка». Якщо ви заговорюєтесь, не звертайте увагу ще, вони ще не відійшли. Так, пряжа Кортіна, це я хочу відв'язати іграшку. Не знаю, що воно вийде, але хочу спробувати. Поки що це з планів все. Хочу ще показати вам пряжу ще для одного старту. Онуця побачила таку пряжу, як я собі в'язала шкарпетки, дуже сподобалося їй, тому попросила собі відв'язати. І ось із залишків ось такої шкарпеткової пряжі і залишків рожевої від Катя я буду вив'язувати шкарпетки для своєї онуки. Влітку так швидко час минає, що тиждень в'язання стартів так швидко-швидко завершився. І сьогодні я хочу підключитися до вас і показати, що мені вдалося зв'язати. А в зошиті в мене записано аж шість стартів. Перший і другий старт, вони відносяться до спільника «Моя веселка». І результати цього тижня стартів ви побачите вже наприкінці місяця, коли я буду випускати відео з результатами в'язання в жовто-помаранчевому серпні. Мій третій старт – це шкарпетки на спицях двієчка. Ви вже поєднання таких кольорів на мене на каналі бачили, тому я вирішила дов'язати ось таку строкату пряжу з такою темно-сіренькою пряжею, для того, щоб дов'язати ось оцю строкату пряжу. Відв'язала я тільки резинку і почала хелікс тільки на одній шкарпетці. Другу шкарпетку я ще не починала. І розпочала я вже вив'язувати шкарпетки для онуці. В'язатися вони будуть по черзі, тому що це в мене пряжа секційного фарбування. І треба, щоб колір йшов за кольором. Дивіться, як гарно лягло. Я на спиці двієчка набирала тринадцять петельок. Чому тринадцять? Коли я була в гостях у своїх дітей, І в'язала собі таку шкарпетку, то я приміряла приблизно на ніжку онуці, так притисла до ніжки і побачила, що скільки там в мене зайвих петельок, і так експериментальним методом вирахувала, що мені потрібно тринадцять петель на кожну спицю, тобто це буде сорок, п'ятдесят дві петлі. На її розмір тридцять чотири тридцять п'ять. Знов таки, орієнтуватися можна по таблицям, скільки петель набирати, яка довжина, яка товщина шкарпетки на кожен розмір, але я в'яжу конкретній дитині на її конкретну ніжку. Ніжка в неї худенька, але довгенька. Таке таке ж буває, вони дуже бідкаються, коли обирають взуття. За розміром нормально, а по ширині велике. Ще в мене два старти – це іграшки. Дуже я відбивалася від іграшок. Але коли просить онука, хочеш не хочеш, а треба щось робити. Основна пряжа для двох іграшок – це ось така стокова акрилова пряжа Кортіна. Це сто відсотків акрил. Метраж я вам не скажу, скільки в ста грамах, тут не вказано. Рекомендують спиці та гачок три з половиною. Так, це вам таке показала. І для першої іграшки, яку я в'яжу за майстером-класом нашої Оксани Недошитко, я обрала ще додатково ось таку світло-сіреньку сто відсотків акрилову пряжу. Але вона тонша за ось таку ванільну. І почала я в'язати іграшку щільно, як і Оксана казала, і в'яжу я на гачку один і шість. А друга іграшка, це я просто знайшла в інтернеті з Мисинукою, тоді знайшли також іграшку, поки ще не кажу, що це, якова, яка їй сподобалась, і цю ж іграшку я в'яжу на гачку три з половиною. Для першої іграшки в мене відв'язані тільки ніжки, а для другої іграшки і ніжки, і ручки. Ну що ж, тиждень стартів минув. В мене є. Не буду вам казати, чи є в мене готові роботи, чи немає. Все побачите наприкінці місяця. Я ж так підказала <laughs> трішечки. В будь-якому випадку результати тижня дуже гарні, багато розпочатих робіт. Одразу хочу сказати, ось це, ці дві деталі в мене зайняли дві години. Ось ці чотири деталі в мене зайняли аж три години. Ну, не дуже я володію гачком, і з іграшками я на велике ви. Але треба робити. Як сказала онука, бабуся, я спеціально, аби ти навчилася. Буду вчитися.
Я бажаю кожному з вас знайти щось таке, чого можна було не було б навчитися в вашому житті. Вік не перешкода, аби навчитися чомусь новому. Бажаю кожному з вас багатенько, прибагатенько гарних новин, довгоочікуваних зустрічей, дзвінків, повідомлень, творчого натхнення та можливості втілювати в життя все те, що ви запланували. До побачення, друзі! До наступних відео!